Журжій продав своїм інвесторам об'єкт, завищений в, в ціні в три рази. Скоро, коли договір в Сільпо скінчиться, цей об'єкт призведе до втрати плюс-мінус сімдесят відсотків від інвестицій.
Хлопець, який знімає відео на YouTube, називається Олександр Перець, який кешем збирає гроші від інвесторів, видаючи їх під позики, аудиторію інвесторів шукає саме знімаючи викривальні відео. І одне з відео, яке він зняв про нас, це перший об'єкт в Лісниках. Позиція була така, що він коштує там п'ятсот доларів метр. Сільпо має з'їхати через місяць, потім через три, потім через рік. Зараз, по-моєму, через три роки він там анонсує, що от все завершиться. А питання в тому, що об'єкт, за нашою інформацією, знаходиться в топ десять по мережі по всій країні. Тобто, якщо уявити, що ціна завищена в три рази, це означає, що цей об'єкт має приносити інвестору тридцять відсотків річних в доларах. Він десять приносить два з половиною роки повномасштабного вторгнення, то це означало, що він має приносити тридцять. Покажіть мені об'єкти на ринку, які ви можете придбати з дохідністю тридцять відсотків річних. Саме в цій локації є, і не тільки в цій, там, в мережах у нас контракти з мережею Макдональдс. Дуже легко перевірити і дуже легко спростувати. Що треба зробити? Треба взяти аналогічний об'єкт і прийти показати: дивись, друже, ось тут це коштує в три рази дешевше, тому ти шахрай там, наприклад. Ми коли укладали контракт оренди з Макдональдсом на оренду тридцять років, Макдональдс пропонував, да, що ви коли побудуєте, здасте, ми готові, якщо буде потреба, ми готові як мережа викупити у вас, але вже готовий об'єкт. Ми до них кажемо: слухайте, а тут просто от така історія, а можете нам підказати, ви ж, навірно, купляли? Ну, вам же ж люди будують, у вас більше ста об'єктів, ви ж, навірно, щось викупили? А по чому ви купляли? Вони кажуть, дивіться, за весь час один раз прийшов хтось спитав. Ніхто не продав жодного. Чому? Тому що це так звані пенсійні активи. Якщо ви як інвестор володієте там будівлею в гарній локації з довгим контрактом на десять-тридцять років, з українською чи з міжнародною мережею, ви вважаєте, що це буде вашим діткам, і ви нікому це не продаєте, а якщо й продаєте, то тільки в тих випадках, коли вам дуже потрібні гроші.